Вітаю, дорогі друзі, на моєму каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми потішимо себе справжньою екзотикою на нашій кухні. Приготуємо незвичайний суп з кабачків та кокосового молока. Цей простий в приготуванні суп подарує вам нові, яскраві смаки і стане чудовим доказом того, що навіть проста страва може бути незвичайною. Для цього супу ми можемо використовувати як кабачки, так і цукіні. Отже, нам знадобиться шістсот грамів кабачків або ж цукіні, три зубчики часнику, десять грамів свіжого імбиру, середня цибулина, невеликий пучок петрушки, три картоплини і триста мілілітрів кокосового молока. Також візьмемо сік половини лайма, два стебла свіжої м'яти, чотири столових ложки рослинної олії, дві чайні ложки порошку карі, половину чайної ложки меленого кмину та шістсот мілілітрів овочевого бульйону. Не забудьте приправити за смаком сіллю і перцем. Починаємо з підготовки інгредієнтів. Спочатку очистіть три картоплини та наріжте їх невеликими кубиками. Далі, дрібно наріжте три зубчики часнику та десять грамів свіжого імбиру, очищеного від шкірки. Середню цибулину теж треба дрібно порізати, як і невеликий пучок петрушки та два стебла м'яти. Не забудьте нарізати шістсот грамів кабачків. Розігрійте чотири столових ложки рослинної олії у каструлі з товстим дном. Додайте туди нарізані часник, імбир та цибулю і обсмажуйте їх до золотистого кольору. Як тільки аромат почне заповнювати вашу кухню, додаємо нарізані кабачки та картоплю. Приправляємо овочі двома чайними ложками карі, половиною чайної ложки меленого кмину, сіллю і перцем. Обсмажуйте ці інгредієнти ще три хвилини. Далі вливайте шістсот мілілітрів овочевого бульйону і продовжуйте варити суп протягом приблизно двадцяти хвилин, поки картопля не стане м'якою. Час варіння залежить від того, наскільки дрібно ви нарізали картоплю. Як тільки овочі стануть м'якими, зніміть каструлю з вогню і пропрацюйте їх занурювальним блендером до консистенції пюре. Тепер додаємо триста мілілітрів кокосового молока і знову ставимо на вогонь. Доведіть до гарячого стану, але вимкніть, як тільки з'явиться перший булька закипання. Насамкінець додайте в каструлю подрібнену петрушку, м'яту та сік половини лайма. При подачі можете прикрасити нашу страву свіжою зеленню, гарбузовим насінням, насінням чіа або сухариками. Дякую, що були з нами на каналі Кулінарні Пригоди. Спробуйте приготувати цей екзотичний суп і поділіться враженнями в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, натиснути лайк і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну пригоду у кулінарному світі. Бажаю вам смачного!